Всім привіт, з вами я і мій друг.
Всім привіт.
Ми сьогодні знімаємо третю частину е, ученого, правильно?
Та.
І ми вернемося, підготуємося до відео. М, Ой, як було добре відпочити ці канікули. Треба як можна швидше приступати до роботи. Ой. Вставай!
А, що, що?
Спиш?
Ні-ні-ні, я присів, щоб мене було, ну, важкіше попасти там снайпера.
А. Де снайпера? З якоїсь там гори?
Ну, десь там.
З гори.
Та-та-та.
З гори там де молнії б'ють. <laughs> Ладно, я піду до командира. Прошу якого командира, е, директора комплексу, окей? Ти краще не сиди, значить ти знову заснеш.
Угу.
Та краще встань. Один. Ти с- Во. І в следующий раз краще не засинай, тому що, думаю, на следующий раз ти повністю заснеш. Добре.
Поняв.
Хорошого тобі дня, е, дальше працюй.
Давай.
Мені треба як можна швидше дойти. Двері закриті там. Що застало за цей час? Перше, що розумію, то що тут прибрали всі украси прекрасні. М. Так. Спочатку до лабораторію. М. Покладу речі. Ну, я цей змокшен, треба після того кроватку мити. Після того піду до директора, попитаюся по завданням. Так, мені треба як можна швидше м, покласти речі. Ай, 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 бля.
Ой, вибачте, вибачте.
А, як больно.
Блін, вибачте, я дуже.
Куди ви так спішите?
Та, я дуже спішу, там мене покликали.
А, в следующий раз будьте більш обережніші.
Добре.
Ай, бля. Ай, як болить голова. А. Тут ще та уборщика покликати, все так брудно стало. А от і карта зон. Вони кажуть, тут тільки недавно поставили. Я про них просто ніколи не бачу. Так, треба згадати, як кажуть, ось ця. Ось ця, це тут я цей живу. Так, я складу. Так, планшет і рацію. Так, все, поклав.
Чекай, що робити?
Так, я все склав, тепер можна йти. Треба як можна швидше йти до директора. Так, знову дай знов хліб. Що це від мене? Ні, це раніше було.
Треба як можна швидше добратися. Ой. Якась камешка. Треба як можна швидше добігти. Ладно. Мені хватило, що я вдарився головою об землю. Тут бетоновий. Моя качка, кажется, може відкрити, тому відкриваю. Так. Треба як можна швидше дізнатися завдання. Цікаво. Ви тут? Походу тут немає. Ладно, піду.
Е, та-та, я тут.
О. Яке мене сьогодні завдання?
Так, що ви хотіли? Е, завдання.
Яке мене сьогодні?
Е, е, так. М, зараз я подивлюся, яке е, завдання. Ага. Так, ну тобі треба провести дешку до S C P нуль вісім сім і донести її десь до двадцятої або тридцятої поверха.
Угу.
Тоді її витащити і подивитися її па- параметри життя.
Зрозуміло. І це все, це, не це все, що є на завдання?
Так, но головне її лишити в живих, бо вона нам ще треба буде.
Добре. Ладно, я пішов, заберу планшет і там вже буду вводити. Мені треба дописати документи.
Так, ні, тобі документи не треба записувати. Просто прийди до мене, розкажи все, як було. Бо в нас інтернету чуть немає, якісь поломки.
Ага. Добре. А коли починять?
Ну, е, тоді вже там будемо розбиратися.
Добре, я пішов вже туди. М, За планшетиком і буду далі працювати. Хорошої вам роботи.
Давай, тобі теж. Я буду далі записувати.
Дякую. Так, мені треба як можна швидше піти в учонську. Чотири. Як можна швидше треба добратися і взяти свої речі. Стільки кімнат. Так, де, де, де блок, де учонська? В ту сторону, де блок і учонська. Стільки мо... Тут стільки підлоги мокрої і брудної. Так. Все, я взяв. Планшет, е, рація, все. Так ці двері самі відкриваються, мене чомусь це лякає. Як я давно тут не був.
Так. Так, як можна швидше треба зробити завдання. Так, де цей S C P нуль вісім? Ось так. Так, дешку взяти, там давай будемо звідси брати.
О, давно вас не було.
О, добрий день. Да, я просто був на ка- я був на вихідних дуже великих.
Добрий день. А, поняв, поняв.
Як, добре живете?
Та нормально.
Хочете піти зі мною до S C P нуль вісім сім?
Ну, давайте.
Ну, давайте пішли. Я вже знаю, де він. Мені тут на кар... тут в мене карта є. Пішли зі мною. Я ще зараз заму рацію, мені треба рацію взяти. Мене почекаєте?
Ідем, ідем. Та-да-да.
Я зайду зараз в в цей до зайду в свою учонську і там заберу цей. М, Пиши. Ти можеш тут постояти, я зараз прийду.
Та добре.
М, Десь вона тут.
Та вона. О.
Так, вона.
Знайшов.
Так.
Так. О.
О, все, я на що собі треба? М, Так, це, чекай, це воно?
Все, йдем.
А, це воно, пішли. Я тебе швиденько приведу. Мені треба не дуже далеко нам. Чотири. Ви йдете? Добре.
Та йдем.
Це що таке? Підходимо.
Це що таке?
Краще обійдемо. Воно збіжало.
Ой. Ой.
Краще давай обійдемо, що воно збіжало.
Рухалось.
Обійдемо, не знаю, де тобою обійдемо. Ну, де мимо неї пробіжимо.
Можна.
Два, три. Так, прийом, да-да. Е, що, ви вже забрали? Прийом, ви забрали сто сімдесят третього?
Та, та.
Добре. Пиши. Його забрав. Мене це надіють.
Все, добре.
І краще дивись Боби, тому що хто знає, воно зараз вибереться чи ні. М? Щось хотіли спитатися, на щось не е, треба треба треба.
Що ви робили на своєму вихідному, на своїх вихідних?
М, Відпочивав, їздив в іншу країну.
А, ясно, ясно.
Якщо думаєте, що ще хочете сказати, м, питатися? Щось хотіли спитатися?
А чого вас відпустили на початок вашої роботи?
Ну, мені треба було з'їздити, і я заплатив гроші чуть-чуть е, і свою зарплату, що поїхати в мене було за було. Ну, це, це не важно.
Ясно, ясно.
Це далеко? Ні. Проходи.
Щось ходить там якийсь.
Не зважайте, це люди. Так. М.
А от ось цю камеру вдягнути?
А, та вдягай, я зараз хвилинку розберу, що робити. Може, це згадати? Нажму.
Це вдягнув.
Там не дуже часто.
Що це таке?
Не зважайте, я вдягну свою штучку, щоб бачити камеру.
М?
Все. Так.
А що мені робити?
М, Твоя задача буде дойти до тридцятого поверха і вертатися. Е, Коли будеш бачити монстрів, е, біжи наверх. Ну, коли монстр вже пропаде, то вер... біжи далі. До тридцятої, після вертайся наверх. Я з тобою можу буду робити, я тобі я тут рацію маєш, і фонарик, і камеру, що я бачу все. Е, подивимося, і після того підемо в пункт, мені буде подивитися, що твій пульс і так далі. М, Я ще й доктор перед працюю. Пиши.
Поняв.
Лесі відкрито.
Все, йти.
Ну, чекай, хвильку, тобі ще поясню. Е, ти мені, коли що, кожні десять ком- кімнат, кожні п'ять, ладно, кожні п'ять будеш мені коментувати в рацію, окей?
Добре.
Я тебе зараз закрию, і ти йдеш. І підійди краще сюди. До лестниці, я закрив двері, і я бачу тебе. Я тебе когось теж чую. Бо, надіюсь, ти, надіюсь, це буде добре.
Так, ну що.
На цьому відео закінчується. Е, коли хочете ще ще серію, поставте на цьому відео цілих два лайка. Ця серія буде точно дуже цікава, подивіться, точно дивіться і поставте сьогодні два лайка. Ви не набрали на предыдущому серії три лайка, але це нічого страшного, мені хотілося не зняти. Тому я довго не знімав. Так?
Там.
На цьому все, всім пока, до нових встреч!
Все, пока.